Медая, друзья. А так уж Васиинщи. Стой, не выбегай, не выбегай. Не надо, не надо. Стой, не выбегай. Тихо, тихо. Оттуда уходи сов... Да, проводам. В нас сьогодні 24 вересня, і це 1309-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, не обозвіє. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити до речі, не тільки про лінію боєздітнення, де відбувається просування російських окупантів, де успіхи у українських військ, і будемо говорити ще. Про деякі зміни, які відбуваються зараз в силах оборони України, стосовно Ну назвемо це так: розширення родів військ. Саме будемо говорити про штурмові війська, які викликали. Таку собі десануючу реакцію, як серед цивільних, так і серед військових. А, виникло багато питань і спробуємо все ж таки розібратися, навіщо це потрібно, що з цим робити, і що далі. Але починаємо саме з Новопавлівського напряму. До речі, це відео, з якого ми починали, воно в якомусь сенсі навіть і буде стосуватися загальної тієї тенденції, про яку сьогодні будемо говорити. Отже, новопавлівський. Напрямок проблеми тут не вирішені. А навпаки, на півночі Новопавлівського напрямку, і про який ми раніше говорили, про те, що більш-менш, але тут а, вдалося зупинити а, просування російських окупантів. Зараз відбуваються протилежні події. А, росіяни поступово а, відправляють диверсійні групи невеликі диверсійні групи до Іскри, до е, зеленого гаю намагаються обійти зелений гай, обходячи його по лісосмугам, А також е, намагаються вже через річку Вовчу закріпитися на околицях Іванівки. Зараз поки що Росі перші російські е, диверсійні групи кількісно два-три тіла, але фіксувалися на околицях Іванівки по вулиці Ватутіна. Так само російські ДРГ такою ж кількістю, два-три тіло, намагаються е, зачепитися та закріпитися на околицях е, іскри по е, вулиці Шевченко. Їм зараз це не вдається. Поки що вони не настільки близько підійшли до цих населених пунктів, щоб безпосередньо мати можливість е, там закріплятися і розширювати зону контролю вже вглиб самого населеного пункту. але а після того як силу оборони України успішно відкинули Росіян від зеленого гаю від Товстого, тим не менш користуючись кількісною перевагою, росіяни зараз намагаються закидати своїх суїцидників якомога далі використовуючи лісосмуги і е, усі можливості, які в них є, для того, щоб е, просуватися. По а, цій, по місцевості з урахуванням її особливостей, рельєфно ландшафтних особливостей, а вони це роблять і вони намагаються це зробити. Тому негативна е, новина з півночі Новопавлівського напрямку. Паралельно відбуваються і е, досить таки негативні події і на е, південно-західній частині, одночасно, як по Запорізькій області, так і по Дніпропетровській області у Росіяни є просування. В них відбувалися просування а, одночасно як в районі Новоіванівки та Новогригорівки, так і в районі Новомиколаївки, а, Калинівського, Березового з виходом в районі Степового. Також, отже, росіяни продовжують поступово покроково по поступо 100, по двісті метрів, але вигризати на Новопавлівському напрямку е, в Запорізькій області та Дніпропетровській області території. Відповідно, е, вони намагаються наближатися одночасно як до міжріччя е, Вовча Ворона так і створюють е, новий напрямок на Покровське по трасі Н-15 і на Гуляйполе Запорізькій області. Ситуація доволі так непроста. І Новопавлівський напрямок, він е, можна сказати, що один з найбільш складніших стабільно складний серед усіх інших. Навіть Покровський напрямок, про який ми неодноразово говорили. Ну, він не його важко порівняти з Новопавлівським. На жаль, поки що. І паралельно з тим, новина 20 вересня, президент України Володимир Зеленський об'явив про те, що в Україні будуть створені штурмові війська. Акцент дуже важливий, який був зроблений ще 20 вересня, полягав у тому, що штурмові війська. Вони в своєму складі будуть мати ну серйозну таку собі дронову компоненту. Потім в генеральному штабі ще і було зроблено пояснення, що штурмові війська а, будуть відрізнятися тим, що вони не будуть використовуватись в обороні, а вони будуть використовуватись саме для наступальних дій, а, для проведення наступальних операцій. І це до речі, в контексті тих заяв, які ще на початку цього року е, робив генерал Сирський. Ну, досить так е, вписується, я б сказав би так. В ці заяви я нагадаю, що було сказано щось на кшталт, що в обороні війну неможливо виграти так чи інакше, Україна повинна бути переходити до контрнаступальних наступальних дій, а не тільки знаходитись в стані стратегічної е, оборони. І, в принципі, між собою це е, має якийсь взаємозв'язок, але дуже важливий акцент. В нас і так багато вже різних штурмових військ. Ну там десантно-штурмові війська, у нас є там горно-штурмові е, формування, кого тільки в нас нема. Але тут інший момент справа. У тому, що говорячи про штурмові війська, про той задум, який зараз ми можемо прослідкувати, в задумі саме голови Генерального штабу і безпосередньо генерального штабу збройних сил України в цілому на майбутнє це формування нового роду військ, такого незвичного, як свого часу, були створені геннадери. В 17 сторіччі у Франції, коли з'явився такий рід військ, як гренадери, їх функція у цьому у чому полягала. Це були досить такі міцні е, витривалі хлопці, е, які мали на озброєнні, окрім там мушкетів, е, як більшість піхоти на той час, вони ще мали незвичний такий засіб е, не зовсім ближнього, а такий малого дистанційного бою, як гранати. Саме від цього і е, назва Гренадер це і є якраз е, штурмовик, який мав на озброєнні більше ніж середньостатистичний звичайний піхотинець, і до якого е, були зовсім інші вимоги. Це з часом вже гренадери, вони перейшли в е, такий собі в формат елітних військ, вони завжди вважалися елітою сухопутних військ і інколи їх навіть називали важкою піхотою. Тобто піхотинці, які мають на озброєння набагато більше штатного а, штатної комплектації по озброєнню, і можливостей про проведенню саме штурмових наступальних дій, в задачі гренадерів а, і такої важкої штурмової піхоти входило в першу чергу це прорив лінії оборони, тобто, там не танками, прорив не бойовими броньованими машинами, танковими кулаками, там артилерійськими вогневим валом, а саме за рахунок піхотних операцій. За умов використання того озброєння, якого нема на озброєнні супротивника, який знаходиться в обороні, і не просто по принципу сил спеціального призначення, сил спеціальних операцій, а, прийшов, перерізав горлянку та пішов. А якраз прийшов, перерізав горлянку. Ні, навіть скажімо так: прийшов, закидав гранатами, перерізав гарлянку тому, хто там залишився після гранат. А потім не просто пішов, а закріпився на позиції і пішов далі, прориваючи оборону супротивника. У тому той сенс штурмової піхоти вони не просто виконують якусь задачу, після якої повертаються на базу. Вони закріпляються і рухаються далі. Тобто, сама по собі концепція штурмових військ це такі собі сучасні гренадери, тільки їх зброєю будуть ну не гранати вже звичайні для звичайного піхотинця. А як ми можемо зробити висновок з заяв президента України саме компонента? А вони будуть працювати з інтеграцією дронів в свій піхотний підрозділ? Відповідно їх штурмова задача це прорив лінії оборони, це вихід на той чи інший рубіж. Це дія в наступі, а не в обороні українських підрозділів. І якраз про це і йде мова, що зараз поступово от ми говоримо про, наприклад, новопавлівський напрямок говорили. Ми говоримо про інші напрямки, де росіяни продовжують наступати, за рахунок чого вони наступають, за рахунок а, насправді легкої піхоти, навіть легкі транспортні засоби вони використовують для штурмових а, дій. Це легка піхота, а, яка задача якої що. Просто закидати свою кількістю позиції супротивника. Вони воюють м'ясо. А в свою чергу, ми повинні будемо, я так бачу, через якийсь час використовувати такі точкові операції для не просто того, щоб затикати штурмовими військами ті прогалини та шпарини, які з'являються коли не відбувається нормальної комунікації між підрозділами та бригадами, як варіант на стику бригад. Про що ми неодноразово вже з вами говорили. А якраз які будуть виконувати свої задачі по контрнаступальним діям, ми говоримо про те, що Україна поступово, як би це дивно не лунало під час а, постійних оглядів мап бойових дій та звітів про те, що ворог наступає, ми поступово, крок за кроком, але готуємось до нашого контрнаступу. І штормові війська це один з таких маркерів, які якраз і вказують на те, що Україна не буде довічно знаходитись в стані е, стратегічної оборони і поступово переходить до активних е, дій в наступі. Звісно ж, це не відбудеться завтра. Звісно ж, для формування таких військ потрібен час, і відповідно це повинно бути мотивовано, Це повинні бути мотивовані, досвідчені. Бійці, і навіть той, хто а, буде подаватися на штурмові війська, це повинна бути дійсно мотивована людина, фізично розвинена і а, з відповідним досвідом. Підготовка відповідна. Якщо це все буде зроблено правильно, то дійсно Україна може стати країною, в якої з'являться новий рід військ, який так само, як і в 1640 х роках. У Франції повністю змінив концепцію ведення сухопутних бойових дій після появи гренадерів. Український варіант буде зовсім іншого формату, і ми розуміємо, що це вже буде відповідати викликам сучасної війни. Знову ж таки, підкреслюю, якщо все буде зроблено правильно, то я не здивуюсь, що Україну за час цієї війни створить чергову революцію, саме революцію в веденні бойових дій в тактиці, в стратегії того, як треба воювати. Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши. А, репоснувши, ну і так далі. Все це допомагає цим відео а, зростати в ретензії україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором обос ЮА, що дозволяє каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту. А спонсори безпосередньо цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім хто це зробить. І нагадую, що завтра зранку знову ми з вами зустрінемось на обоє в огляді мапи бойових. Дій. Слава Україні! Слава нації!